Допомогу пораненим військовим, які проходять реабілітацію, передали волонтери благодійного фонду “Покрова” у один із закладів охорони здоров'я в Тернопільській області. Цього разу вони привезли 8 піддонів з продуктами, а це томатна паста, згущене молоко і кава з цикорієм.
Вже не вперше ми приїжджаємо в цю лікарню. Знаємо, що тут дуже якісно проходить реабілітація у військових. І тому маємо такий проект благодійний завдяки нашим благодійникам, для того, щоб трошки хлопцям додати такого якогось смаку. І дуже дякуємо, що маємо такий проект, що ми маємо можливість по всій області, по лікарнях розвозити таку допомогу для військовослужбовців, які знаходяться на реабілітації або поранені.
Я сьогодні в першу чергу хотів би подякувати всім благодійникам, які не втомлюються, які допомагають нашим захисникам, нашим військовим. В наших обласних комунальних закладах на сьогоднішній день проходять реабілітацію, проходять лікування, проходять відновлення дуже багато наших захисників, захисниць. Тому увага до них, допомога їм сьогодні є в нашому пріоритеті.
Керівництво та персонал лікарні вдячні волонтерам за допомогу та підтримку.
В даний момент ми забезпечені всім необхідним. Ми, благодійники, нам допомагають, місцеві жителі з військовими. Тобто ми все робимо всі спільно для перемоги. Я думаю, що це наш спільний вклад, ми всі налаштовані на те на перемогу. Ми все робимо для того, щоб найскоріше закінчити переможно цю виснажливу, трагічну війну для нас.
Головний лікар медзакладу також показав волонтерам новий комплекс, де проходять реабілітацію поранені бійці та цивільні. Військовий Віталій, з яким поспілкувалися журналісти Терену, вже не вперше проходить тут реабілітацію і вдячний медикам за їхню роботу.
Було гарно, стало ще краще з відкриттям другої половини спортивного залу. Тобто, я вам скажу, є дуже гарні спеціалісти. Звичайно, їм би розширити штат, було б ще краще. Взагалі подобається, збільшилась кількість тренажерів. Тобто, наприклад, з моєю ситуацією це гомілкостоп і п'ятий. З'явились ці тренажери, тому маю додаткову можливість займатися, розробляти кінцівки.
Як кажуть волонтери благодійного фонду “Покрова”, своєю допомогою вони хочуть підтримати військових на шляху до одужання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.